І працювати, але ми можемо заглянути в майбутнє. В цьому бізнесі можна заглянути в майбутнє і спроектувати, а яке моє майбутнє, коли я буду працювати в цій корпорації, коли я буду співпрацювати з Amway, яке майбутнє моєї родини, які країни я можу побачити. Ну, звісно, ми дуже дякуємо нашим організаторам, нашим спонсорам, Олегу Поліщуку та Інні, за те, що вони завжди підтримують, завжди розуміють, завжди допомагають, завжди вірять. Да, всіх партнерів абсолютно. Тому ми їм дуже дякуємо за те, що вони сьогодні нас зібрали всіх разом тут і маємо можливість вчитися і будемо вчитися у них також. Тому в нас сьогодні надзвичайний абсолютно день. І я хочу сказати, що це добре, що ми сьогодні зібралися. І ми можемо з вами подумати взагалі, як ми будемо наступний рік це проживати, як наступні там, п'ять років, десять ми будемо будувати цей бізнес. Ви знаєте, коли виступав наш генеральний директор і розказував про е, пробіг під каштаном, це був ювілейний двадцять п'ятий. І ми там, звісно, були спонсорами, і ми зібрали дуже багато грошей. А хто був на, на пробізі? Подивіться, нас дуже багато. Но нас могло бути більше. І от ті, хто сьогодні прийшов, я хочу звернутися до вас. Я думаю, що у вас є е, певні запитання, певні сумніви, певні побоювання, що буде зі мною, якщо я буду тут залишатися, якщо я буду тут співпрацювати. І яким чином мені сьогодні будувати бізнес? Ви знаєте, мені б хотілося вам сказати, що ви пов'язуєте своє життя з корпорацією унікальною, з корпорацією, яка взагалі має такий спектр направлень, що ми можемо розвиватися в цьому бізнесі так, як ми захочете. І ваші партнери майбутні, які прийдуть, вони теж можуть знайти себе тут такими, якими вони ще ніколи не були. І стати такими, якими вони ще ніколи не були. Це можливо. Знаєте, дуже багато людей зараз е, хочуть навчатися. Це правда. Дуже багато різних тренінгів, курсів, правда ж? І всі кудись ідуть, вчаться, ну ті, хто хочуть розвиватися. І багато є в людей сертифікатів. Однієї людини може бути там п'ять-десять сертифікатів. І, в принципі, ніякого успіху. Людина знову йде на певний тренінг, отримує слідуючий сертифікат і не завжди застосовує його в житті. Тому що, коли дають сертифікат з певним набором знань, то ніхто не дає інструменту. Да, ти можеш, да, ти лідер, да, в тебе все вийде. Но ніхто не каже, що робити конкретно. Ніхто не скаже, куди йти і куди рухатись. Ви розумієте, коли ми поєднуємо себе з Amway, То тут можна розвиватися абсолютно в різних напрямках. Комусь подобається візаж, у нас є унікальна косметика. Справді, на сьогоднішньому ринку це так. І можна розвиватися в цій сфері, паралельно будуючи бізнес і здійснюючи свої мрії. Хтось хоче займатися здоров'ям, це можна робити. І можна робити колективом, можна робити не тільки самому, для себе, а можна робити з друзями, з родиною, з командою. І завдяки тому бути на кораблі, разом відпочивати. Тобто є направлення. Хочеш бути лідером, хочеш бути наставником, хочеш бути таким стрімким дуже лідером. Будь ласка, будуй команду. В корпорації Amway дуже є багато навчань, різних тренінгів багато. Подивіться, як виросли наші тренера, наші менеджери виросли. А ми виросли за цей час теж надзвичайно сильно. І враховуючи, що в нас є спонсорська лінія, яка завжди навчає, яка завжди попереду, у нас є простір. Простір для дій, простір для того, щоб ми могли рухатись вперед. А значить, ми можемо довіряти цій корпорації. Ви знаєте, зараз такий дуже непростий час. Абсолютно непростий. Тому що дуже багато є людей, які готові всіх вчити, причому вони ще не успішні. Або десь попробували в якійсь сфері, навіть в Amway, не досягли великих успіхів, але вони вже хочуть когось вчити. Це правда. І от саме тут основне не обманутися. Не вчитися в тих людей, які самі не досягли реальних результатів, які самі, ну, не стали тим, яким вони хотіли стати, але хочуть допомагати іншим. Тому тут можна вчитися у професіоналів. І сьогодні ми має, будемо мати можливість вчитися у доктора Петра і Єви. Це люди, які ну, фантастично прожили життя в Амвей і далі з нами будуть проживати його. І будуть з нами в Лас-Вегасі на святкуванні шістдесятиріччя. Хто туди хоче потрапити? Всі хочуть. Ну, дехто не підняв руку, тому що думає, як я туди потраплю взагалі, і чи туди мені треба, а може мені туди не треба, мені тут тепло. Я хочу сказати, що в тій пустелі я чуть не замерзла минулого разу. Там, да, там просто нас охолоджують конкретно кондиціонерами. І я вам хочу сказати, коли мене партнер запитала буквально позавчора, телефонує мені, каже: Тоня, а яка, яка взагалі тема семінару? А я кажу, а знаєш, тема дуже класна, як стати діамантом за два роки. Ця тема в нас кожен, кожен день на плані. А там будуть таке говорити? І я кажу, то в принципі завжди про це говорять. Просто чи є реальне рішення, реальне рішення стати, працювати і досягати. Тут саме основне рішення ваше. Не рішення тих людей, на яких ви дивитеся. Не рішення тих людей, чиєю думкою ви, ну, може, якби переймаєтеся. Рішення ваше. Тому що вам йти вперед, вам наслідувати традицію в цьому бізнесі. Тому чи є можливість? Є абсолютно. Чи я вірю в те? Абсолютно вірю, що це можливо. Тому що кожен, хто виходити буде на цю сцену, прийняв колись таке рішення.
І сьогодні ваша черга прийняти таке рішення. Ви знаєте, зараз літо, дуже багато сонця, дуже багато тепла. Ми можемо разом зустрічатися. Довший день можемо зустрічатися ввечері, після роботи. Знову ж таки, тільки у вас є, чи рішення є, чи ви хочете стати успішними? Чи ви хочете дійсно стати діамантами? Чи дійсно хочеться закрити до вересня місяця, наприклад, двадцять один і кваліфікуватися на корабль? Це теж ще можливо. Для того, щоб потрапити на корабль, це е, треба в березні місяці бути двадцять один. Це крайній варіант. І ви можете. Ви знаєте, вам ще треба звіритися з цінностями і цілями. Тому що цінності компанії – це, мені здається, самі кращі цінності, які тільки можуть бути. Це сім'я, це винагорода, це свобода, це надія. Тут все сконцентровано. Абсолютно все. І от деколи люди плутають цінності і цілі. У мене була розмова з моїм партнером, яка говорить: Тоня, от я не розумію, всі говорять про корабль, корабль, ну мене це якось не дуже мотивує, може в мене цінності не такі. Я кажу, ти не плутай цінності і цілі. Кожна людина працює в своєму режимі, правда, в своєму темпі. Хтось проводить десять зустрічей, хтось проводить одну і вже, вже втомився дуже. Хтось жодної не, не провів, ну то ж втомився. А хтось говорить, я ще встигну. От я з понеділка включуся, я почнеться місяць, і я вже буду працювати кожен день. А поки що мені треба вирішити проблему. Ви розумієте, якщо в нас не буде прив'язки до цілі, нам немає фокуса до чого, е, якби, сфокусуватися на чому. Якщо ми сфокусуємося на тому, що нам потрібно на корабль, чи нам потрібно в Лас-Вегас, значить тоді, відповідно, ми будемо тримати темп такий, який дасть нам змогу бути в Лас-Вегасі, бути на кораблі. Тому з цінностями у нас все абсолютно нормально. Це просто план, це просто ціль, де треба бути. І, звісно, коли ми думаємо про те, що ми можемо бути там всі разом, що ми можемо бути там командою, що ми можемо бути, ну, із доходами відповідними, то це розширяє горизонти. І тепер я хочу сказати так, якщо ми будуємо команду, то якщо немає цілі в спонсора, то це є проблема. Тому що тоді немає цілей в людей. Тому що люди тоді теж не знають, на що орієнтуватися. Тому коли спонсор замотивований, в даному випадку той, хто приймає рішення, він таким чином об'єднує біля себе людей. І всі, всі стають також мотивованими, всі стають також цілеспрямованими. І тоді, і тоді починається командна робота. Ви знаєте, мені це найбільше подобається. Коли всі в команді, коли всі разом, коли всі думають однаково, мається на увазі в одному напрямку, коли один одного підтримують, коли Отакі от, знаєте, робочі такі, така робоча атмосфера. От кожен з вас працює, хто має офіс або приходить в офіс, зразу відчувається, коли ви туди заходите, чи там є робоча атмосфера, чи там її нема. Правда? Бо коли робоча, тоді всі говорять про те, як зробити ту чи іншу роботу, як спланувати, куди поїхати, звідки приїхати. Тобто людина постійно включена в режимі, що робити. І тоді робота робиться. Чи бувають такі моменти, коли можна, ну, якби бути трохи розстроєним, бути нездоровим? Звісно, можна. Ну скажіть, будь ласка, коли ви на роботі, коли ви на роботі, це впливає на роботу так, що ви просто перестаєте ходити на неї. Ну це тільки тоді, коли є лікарняний, так? А коли, коли його нема, ви все одно тоді ходите. Получається як? Амвей – це дуже такий класний бізнес, який завжди можна відкласти. Можна відкласти, потім знову до нього повернутися. У мене партнер, як я запитую, ти там плануєш те-то, те-то? Я не знаю, як получится. Ну, так було кілька разів, я не знаю. А потім я кажу, а на роботу завтра йдеш? Ну, звісно, йду. Тобто те, що нам треба, ми завжди робимо. А те, що, ну, можна відкласти, ми можемо відкласти в сторону. Тому що нам треба вирішити якісь проблеми, нам треба вирішити якісь питання. Безумовно, що питань всіх вистачає, то інша справа. Ми робимо це свідомо чи несвідомо? Коли ми робимо це свідомо, тоді е, ми розуміємо, що нам треба вирішити якісь проблеми, але ми завжди в бізнесі, ми завжди включені, ми завжди в команді, ми завжди в цілі, ми завжди в мріях, що я вирішу ці питання і інші. Я вам хочу сказати, що насправді люди нас чекають. Чекають в такий от час, непростий. Такий час, де ну, в нашій країні не дуже комфортно знаходитися буває. Но я вам хочу сказати, що нам треба дивитися на те, що в нас є позитивне. Мені здається, що у нас зараз найкращий час будувати бізнес. І от е, сьогодні виступали е, Томас Мураш і Світлана Богачова, і вони говорили про те, що ми з вами піднімаємося вперед, що ми піднімаємося вверх і рухаємося вперед. Яке це має відношення, наприклад, до того, хто сьогодні сидить один, або хто має дві людини? Слухайте, пряме. Це значить, що починається командна робота взагалі. І якщо є нові рівні, якщо виходять люди на е, сцену з новими рівнями, це значить, що слідуючий ваш. Це значить, що наступний ваш. Просто потребує вашої віри, потребує вашої енергії, потребує вашого прагнення, щоб страхи були менші за ті мрії і цілі, які є. Просто щоб були менші. Ви знаєте, нам не вистачає віри в себе, нам не вистачає віри в партнерів. Із-за того, які бувають проблеми. Ви знаєте, я недавно читала Там збірник, який називається «Пусть говорить Бог». І там розказували про тих, хто живе на Афоні, в келіях, і живуть там вони, ну, десятиліттями, якби старці, монахи. І от про одного розказували, що він живе там вже більше двадцяти років, і е, приїхав молодий з Кіпра е, монах, і він там розносив е, якісь, якусь їжу. І коли він приходить до одної з келій і дає тому на вибір з коробки, що хоче візьми. Той взяв, е, по-моєму, яблуко, взяв хліб і ще щось. Той каже, бери ще, то ж є багато. Він, на сьогодні мені достатньо, а завтра у мене ще буде. Він говорить, ну бери ще, ти можеш сьогодні взяти. А мені не надо. Ну, там просто книжка по-російськи була. Я завтра буду мати знову. Він говорить, я тут більше двадцяти років. І жодного разу я не залишився без їжі. Ми деколи боїмося, що нам не вистачить людей. Деколи боїмося, що нам не вистачить часу, що в нас не вистачить сил, що в нас того не вистачить. Ми забуваємо, що в сьогоднішньому дні треба вирішувати те, що дає сьогоднішній день. А завтра знайдуться сили на те, щоб зробити завтра. Чому багато людей здаються? Як ви думаєте? Тому що вони починають думати, Боже, це ж скільки треба роботи зробити. Ой, в мене тут сьогодні не виходить, завтра зовсім не вийде. І люди здаються. Тільки по тій причині, що не вирішують все сьогодні, те, що можна зробити сьогодні, не відкладаючи. А все, що сьогодні не встигли, спланувати на завтра. І просто в такому режимі жити. Тоді все виходить. Розумієте, просто віри треба і довіри більше до того, що цей бізнес унікальний, до того, що це є така фантастична можливість. Ви знаєте, я не знаю, чим би я займалася, от зараз би вибрала, крім Amway. Тому що тут все сконцентровано. Все сконцентровано. Тут можна працювати родиною, тут можна подорожувати, тут можна здійснити всі абсолютно свої мрії. Можна побудувати такий будинок, який хочеться, побудувати таку квартиру, бо квартири теж будуються. Що вас цікавить на сьогоднішній день? Що ви би хотіли для своєї родини, що би хотіли для своєї сім'ї? Що би ви хотіли? Подумайте над тим. Це дуже важливо. І не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Подумаємо давайте над тим, що, в принципі, життя дуже швидко тече. Як бачите, роки біжать один за одним. Якщо ви думаєте, сьогодні я втомлений, сьогодні в мене багато роботи, а через якийсь час я звільнюся і все буде добре. А подумайте, якщо от ми, просто у нас було заняття, і ми розглядали таку тему, якщо от п'ять років взяти і працювати в такому режимі, про який я тільки що говорила, або хоча б почати там тиждень, рік, ну але п'ять років.
Взяти попередніх п'ять років. Ну, п'ять років це все-таки термін. Два роки термін. Через п'ять років не буде менше проблем. Через п'ять років не буде більше часу. Через п'ять років, в принципі, ніхто не знає, що буде. Так? Але якщо взяти теоретично, то сил не прибавиться, якщо цим не займатися. Часу не прибавиться. Якщо не вкладати той час, який сьогодні є, в сьогоднішню роботу. Подивіться, якщо ми вкладемо роботу свою в сьогоднішній час, то через п'ять років ми зможемо подорожувати з доктором Петром і Євою так, як вони. Хто хоче, хто любить подорожувати? Решта не дуже? Не дуже? А ви багато подорожували? Ті, хто не дуже? Ні? Оце того ви не любите. Бо ті, хто подорожують, вони вже дуже люблять подорожувати. Тому що коли ти нікуди не виїжджаєш, зараз всі чекають, що на кордоні там, України з Польщею буде дуже багато людей, бо ж у нас безвіз. Так? Там готуються до цього відкриття. Я кажу, хочу сказати, що у нас Ем Вей давно безвіз.